Добрий вечір. Обіцяв відеоогляд рульової колонки, як я встановив дозатора. По цінах покажу зараз накладну, що скільки обійшлося. Покажу, як я це все встановив. Значить, на рульову колонку встановили дозатор. Фільтра також встановили. Ну і як я це все зробив, з якими моментами стикався. Все по черзі. Значить, погляньте. Дозатор вже стоїть на своєму місці. Проставочна плита. Все будемо по черзі. Проставочну плиту, значить, не робив ніяку прокладку, нічого. Є герметик Victoreen's. Все це обезжирили, прикрутили дозатор на своє місце. Плюс-мінус, на око, будемо так казати, оцентрували його, щоб візуально по центру було. Значить, вчора в коментарях писали мені там глядачі, ну, давали рекомендації, за що їм дякую, що одні пишуть, що дозатор цей не буде працювати, іменно на цій рульовій колонці треба купляти гідробак інший. А другі пишуть, ну, що та людина неправильно зробила була і воно в неї не працювало. З чим, в принципі, з цим моментом і ми зіткнулися. Значить, я замовив був повний комплект, і на цей вал йшло, виходить, два підшипника. Я хотів поставити два підшипника, але, ну, там підписники, глядачі пишуть, що два підшипника не буде діла, бо буде клинить дозатор, не слухатиметься і, ну, заїдатиме. Але я вирішив перевірити, значить, дійсно люди написали правду. Я надіваю два підшипника, один підшипник ставиться туди всерединку. Надіваю два підшипника, починаю крутити валом і дивлюся, що той підшипник у посадочному місці отак грає. Тобто, або вал трошки, ну, проточений, іменно це посадочне місце, куди впирається підшипник, або вал трошки неправильно проточений, або просто моя якась деформація є. Ну, я крутив вал і підшипник грав. Ну, тобто не було центрації. Прийняв рішення, значить, поставив один підшипник сюди на край, і, ну, сальничок і підшипник. Ось так воно виглядає. Все чудово.
З цієї сторони покажи подшипник.
Ось так встановлений підшипник. Значить, ще який момент був. Получається, це все я собрав цю конструкцію. І вал у мене цей майже не крутився.
То для більш точної регулювання ми регулювали ну, цим механізмом.
Шайбою регулювачною.
Регулювачною, да, там де в рульовій колонці воно підводило зубчатий сектор, ну і регулювало зазор на зубах, а в нашому случаї просто регулює, зміщається центр, і цим самим ми підбираємо так, щоб цей вал не закушував у дозаторі. Значить, погляньте, ми це все виставили. Якщо все правильно, що вал не закушує, ви провернули, і воно автоматично дозатор вернув його назад, вал. Бачите? Це значить, що вал не закушує. А до цього я його навіть не міг провернути. Значить, якщо ми все так, ну, якщо у вас так вийшло, що вал вертається назад, 99%, що воно все буде працювати. Значить, отак виглядає цей гідробак. Ну, стара рульова колонка взята за основу як гідробак. Поставив, значить, я дістав все начиння і там знову ж вертаємося до підписників. Люди пишуть, що так само все ставили, тільки не було в них фільтра. Це я вже, ну, ноу-хау, як то кажуть, зробив. І людина точила якісь там заглушки, втулки, щоб позакривати. Ну, тут же ж у нас вал стоїть, щоб закрити отвір, де стояв сальник, то людина точила там заглушки, ну, на якийсь там двокомпонентний клей садовила. Я вирішив це питання трошки по-іншому. Значить, в мене були заглушки із двигуна D240. Ось сюди. Самі здорові заглушки беремо. Трошки їх розвальцювали і поставили їх.
Щас, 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 щас.
Дивіться, щоб вона не впала. Єсть. І встановили їх на своє місце. Заглушку забили, ну, зразу змастили заглушку герметиком, забили її, і вона стоїть на своєму місці. Вона досить туго зайшла, і промазали для страховки герметиком, і все буде чудово. Тут теж так, ну, так само, де стояв у нас кран блокіровки, також поставили, забили заглушку. Ну, вона все чудово стає, промазали також герметиком, і воно вже стоїть на своєму місці. Давайте поставимо його на місце. Бо воно трохи важить. Все, ставимо, ставимо, ставимо.
Значить, в принципі, все. Шланги я не ставив. Шланги я не ставив на обратку, ну, з дозатора і на масляний фільтр. Тому що вирішив вам показати. Кришку також не ставив. Встановимо рульову колонку на трактор і підключимо зразу всі шланги. Значить, оцей корпус під масляний фільтр. Ми посадили, різьба все підходила, я вчора показував, відео там є у нас на каналі. Поставили просто на резинове кільце. На штуцер наділи резинове кільце, зажали і... Що таке? Довго! Значить, зажали і все нормально. Ну, зажалося без перекоса, без нічого. По цьому також питання закрили ми. Зараз хочу вам показати накладну. Там люди писали, покажи, по чому стоять запчастини. Значить, я зніму зараз, що по чому. Це у нас по запчастинках. Знову вертаємося до рульової колонки. Значить, ще я висловлю свою думку, що я думаю, що ми правильно зробили, що за основу гідробака ми взяли стару рульову колонку. Я там вчора говорив, що в неї є вага, а вага потрібна для трактора як ніколи, тому що якісь 30 кг, на ще 5 літрів залить масла туди у рульову колонку, то
Да, 30.
більше?
Конечно, більше.
Ну, я не знаю, порядка 30, ну я думаю,
Більше.
до 40, да?
Да, десь до 40, де ще ось ця кришка.
Ну хорошо, даже 40 кілограм узять.
Ще масло додається.
Ну да, масло ще 5 літрів. Ну, якісь 40-45 кілограм і набіжить. Але що хотів сказати, оці 40 кілограм, да, на речах, ну, на речах 2,5 метра, будемо так вважати, якщо ми на навіску цепляємо якийсь чи плуг, чи що, і од навіски рахуємо до Рульової колонки хай там 2-2,5 метра, то на оцей рычаг оці 30 кг покажуться всі 120-150 кг, а то й більше. Тому не рекомендую знімати рульову колонку. Як варіант, подивимося, я встановлю, подивимося, як воно це все буде працювати. І економите гроші з гідробаками, тому що той гідробак стоїть порядка 2,5 тисяч гривень. Я не бачу смисла переплачувати кошти. Як не крутить, і 2,5 тисячі будуть лежати у кармані і гріть вашу душу. Можна буде ті 2,5 тисячі кудись на якісь інші запчастинки потратити, але не на цю деталь. Тому...
На грузи.
На грузи, да.
<laughs> Напередок.
Лучше ті 2,5 тисячі потратити на грузи напередок. Дід Мороз підказує. Значить, тому вам приймати рішення, а ми будемо двигатися далі. Зніму відео, як ми цю всю конструкцію встановимо на трактор, як будемо встановлювати, і, ну, перший запуск, і як воно буде працювати. До речі, там ще писали коментарі, що на 160-й дозатор, дозатор, правда, трошки розвернутий, але я думаю, там видно буде. На 160-й дозатор потрібно НШ-16, тому що НШ-10 в нього производительність не хвататиме масла, то есть ну, довше треба буде руля, більше треба буде крутити руля. Так як у нас немає НШ-16, то є НШ-14, будемо ставити НШ-14. Покажемо це все діло, затестуємо, як воно буде працювати. Ну, в принципі, якось так. Щось може ще хотів сказати.
Ну, я добавлю.
Ага.
Ну, зняли оцей вес з передка. О, значить, плуга вчепили, чи культиватора, чи дископлуг. Передок піднімається, а як не піднімається, ну, а якщо ще ведучий передок, то вже сцеплення з ґрунтом менше, буде буксувати. Ну, і на поворотах розвернуться.
Ну, да.
О, а так це як і груз. Точно, ну, викинь оце, о, купи бачок отой, да? О, гроші віддай. Ну. А потім ще й грузи скупляй став.
Ну, да.
О, а так і це все вес, і ти ті гроші зекономив. Ну, все одно грузи треба якісь додати.
Ну, але і ця вага у нас лишилася.
І це, да. Вже ж менше грузів. Ну, от такое.
Да.
Так що
З приводу верхньої кришки вислухали ще нашого сільського експерта. З приводу верхньої кришки я, в принципі, не практикую вже давно прокладки. Все ставлю на герметик. Купили хорошого виробника герметик. І, будемо так казати, я працюю таким герметиком Victorens. Це не реклама, ніде нічого, просто рекомендую вам ним працювати. Раз поставили і забулися. Так само і тут. Там людина писала знову ж таки, що потрібно цю кришку хорошо спланувати, там, ну, чи на кругу, там, чи що, ну, щоб вона лягла ловко по плоскості. Намазали герметиком, накрили кришку, герметик розпространився по всій плоскості і
Вопрос, а на що взагалі оце ту кришку буде знімати?
да. Це у нас просто як бачок.
Як бачок, слив масла. Де він тут?
Ось з цієї сторони.
О, ось о. Треба масло злить, злив, ось відкрутив, злив. О, фільтр треба, відкрутив. О, залить треба, ось о кришка, кришку залив. Вопрос. Там всередині нема нічого, що ремонтується. Масло злив, можеш оце все знімати. О, це знімати. Там нема чого. Нема потреби її знімати взагалі. Поставив і забув за неї.
До речі, щоб установити оцей корпус з масляним фільтром, добре, що Дід Мороз взяв кришку у руки.
А, підрізав, да?
Да, підрізав трохи, ну там углубив на 2 мм. Отак воно виглядає.
Да, є таке.
Тому що ця кришка виглядає за плоскость самої рульової колонки там на, ну, десь 1,5-2 мм. Тому ми перестрахувалися, зразу вирізали ось так. Все поставиться і нічого не буде заважати. Якось так. Ну а ми будемо працювати далі. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі ще буде.